Передові позиції поблизу Павлополя вже понад півроку утримують бійці 18-го мотопіхотного батальйону. Раніше на цьому напрямку терористи відкривали вогонь чи не щодня, але вже кілька днів тут тихо. Ворог відступив.
Практически жителей сейчас в Павлополе не осталось, то есть ночью видно пару огоньков, то есть можно даже на пальцах посчитать, сколько там жителей осталось. Войск там тоже сейчас нету, они отступили где-то за третью линию посадки.
Військові показують, з чого гатять по ним терористи. Кажуть, цілять у бліндажі та укріплення.
Работали, скорее всего, саушки, специально работали по блиндажам, потому что и были неразорванные снаряды, они заходили где-то на 2 метра в глубину и там уже разрывались. Там как бы сама суть идет уже не в осколках, а самой взрывной волне.
Кучу обстрелов выдержала. Строим, как для себя строили. После каждого обстрела все увеличивали, увеличивали количество бревен сверху.
Позиції українських військових та бойовиків розділяє річка та водосховище. Єдиний міст зруйнований ще влітку, тож дорога до Маріуполя для мешканців навколишніх селищ стала довшою та важчою.
Дорога длиннее намного. Ну а что делать? Больше у нас транспорта нету, людям добираться надо.
Ну, на базар. Ну, вот это один автобус, больше нема ничего. На работу едем.
Мы с работы едем, с ночной смены.
Цей напрямок вважається одним із вірогідних для наступу ворога, тому українські військові продовжують зміцнювати свої позиції.
Все осипається. Зараз треба подрить, підготуватися, мало ли що може бути. Ми поняли, коли тут стояли, що тільки ямка спасає.
Попри постійні обстріли та військові справи, бійці знаходять час і на те, щоб вшанувати тих, хто загинув під час Другої світової війни. Цей обеліск встановлено на честь тих, хто загинув тут під час Другої світової війни. Знаходиться він фактично на лінії вогню. Територія навколо буквально переорана осколками від мін. Втім, попри небезпеку, українські воїни приходять сюди, щоб висадити квіти, і кажуть, що 9 травня обов'язково вшанують пам'ять тих, хто боровся з фашизмом. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.